І ти поклонівся, і не подав слава Господи Ісусу Христу, Саревий Богу нашому. Господи Боже мой, возвеличився і це зі мною. Вой, сповідання, велику тобло все єсе одієся, святом я користую. Ходяй накриву вітри. Воляна на своєму дух ісус, светламінь, огненный. Основая землю на твердий я.

Своїх от колодіот насититься земля, завед Росла Твом і на службу чоловік, ніж весельні ви позули, вина веселе царця чоловіка. Насидиться дрова, польне, як ядре лаванський жийся насадив, там ти це возміздяться. От гори до сорого времена, сонце собрашся, і звезли, чоловік, да своє, і на запад свой. Боже, насить ми весь ночний, житує сі звірі добро. Ским налякаєшся, восхити ти взиска тут Бога, що садів. Господи, сонце і сопроше сяє в ложих своїх лів. Ізведи чоловік на діло своя і наділа ні своє до вечора. Я позволить синіла Твоя Господи, вся примуриці, сотворили і исполниться землі твари твої, море та пространные товари, ніж слава животне великі ми там у кораблі, препала мою. І се вже сказали, сорватися йому, руку, вся те віше, за те, що головрем'я. Зажду цей бно лише лице землі. Вони слава Господь, вов'яки, возвіше лице, Господь, у тілі своїх сири на землі трястися, прикоситься, горам, іди м'яд, Господь, Господи, животі моє, моє Бог моєму донде жиє. Господь, тай ще Дай цьому землі, беззакони, це як я не бити їм, по славе душа моя, Господа. Сонце, можна своє положилися, мої без. Якого зводиш моє, Господи, свято. І нині присної во віки вікова. Аллилуйя, але ялуя, слава Боже. Божа. Аллилуйя, Аллилуйя, слава тебе, Боже. Миру, Господу помолімся. О свищній мірі, спасені душ нашого, Господу, помолімся. Господи, о мірі саміре благостоянні святи Божої церкви сюди, нині всі Господу, помолімся. Освітім храмісам, совірою, благоувім і страхом Божим, ходящий вонь, Господу, помолімся. Освятішіленські, мархієї, францисті, папірим всім, блаженішим патріарсі нашим святославі, о приосвященніших архієпископів, митрополиті, Бог, любових єпископів наших. Чесні присвітри, слів о Христі, діяконстві, а всім люди, Господу, помолімся. Обокрани в народі нашому, придержавши, власти нашої, у всем воїнстві, Господу, помолімся. О святі, обі лисе всяком граді, весестрані, вірую живу, в них, Господу, помолімся. Облавра створені, воздухові, зубилі земних і временних мирних, Господу, помолімся. О, полаваючи, потешествуючи, страждущих, плінених, і о, спасені, Господу, помолімся. Ой, збавитися нам усякі скорби, гніва і нужди, Господу, помолімся. Заступи, спаси, і сохрани нас, Боже Твоєю благодатію. Юсу, Пресвятою, пречистою, преблагословеною, славною, владичицю, нашу Богородицю і пресну, Діву Марію. З усіми святими пом'янувши самі себе друг друга, і ве живот наш Христу Богу предаді Господь. Як оподобай тобі всякої слава, честі, і поклонення Отцу і сину, і Святому Духу, нині присно, і во віки І з глибини візвала <кій> <кій> я до тебе, Господи. <кій> Господи, почуй голос мій, хай будуть вуха твої уважні до голосу моління мого. Якщо беззаконня назиратимеш, Господи, Господи, хто встоїться, бо в Тебе помилування задля імени Твого дожидав я тебе, Господи, дожидала душа моя, Слова Твого, уповала душа моя на Господа, від сторожі ранньої до ночі, від сторожі ранньої, хай уповає Ізраїль на Господа, бо у Господа милість і щедре в нього ізбавління. І він ізбавить Ізраїля від усіх беззаконь Його. Господи, не возносилось серце моє, і не величалися не очі мої, і не входив я ні в велике, ні в дивне вище за мене. Якщо не був я смиренно мудрий, але возносив душу мою, як відлучена дитина супроти Матері своєї. Так і ти воздаси супроти душі моєї, Хай уповає Ізраїль на Господа від нині і до віку. пом'яни Господи Давида і всю смиренність Його, як Він клявся Господеві, присягався Богу Якова, не війду до оселі дому мого, не зійду на постелю ложа мого, не дам сну очам моїм і дрімоти повікам моїм. І спочинку скроням моїм, поки не знайду місця Господеві скинії Бога Якова, ось почули ми, що вона в Єфраті, знайшли її на рівнинах лісистих, увійдімо до скині Його, поклонімося місцю, де стояли ноги Його. Востань, Господи, увійди у покій твій, ти і кивот святині Твоєї. Священники твої зодягнуться в праведність і преподобні Твої возрадуються. Задля Давида раба Твого, не відхили лиця помазанника Твого, клявся Господь Давидові вірністю і не зречеться її, із плоду утроби Твоєї посаджу на престолі Твоїм. Якщо збережуть сини твої, завіт мій і свідоцтва мої отці, яких я навчу їх, то й сини їх до віку сидітимуть на престолі твоїм, бо обрав Господь Сіон гору, уподобав її на оселю собі. Це покій мій по вік віку, тут оселюся, бо я вподобав її, добуток її, благословляючи, благословлю. Убогих її нагодою хлібом, священників її зодягнув спасіння, і преподобні її радістю возрадуються. Там вирощу ріг Давидові, приготував я світильник помазанникові моєму, ворогів його зодягнув сором, і на ньому засяє святиня моя. От що краще або що миліше, ніж коли живуть брати у згоді! Все, як миро на голові, що на бороду спливає, бороду Ааронову спливає на полі одежі, Його, все як роса Єрмонська, що спадає на гори Сіонські, бо там заповів Господь благословення і життя до віку. Ось нині благословіте Господа всі раби Господні, що стоїте у храмі Господньому, у дворах дому Бога нашого. По ночах піднесіть руки ваші до святині і Господа. благословіть Господа, благословить тебе, Господь і Сіону, що сотворив небо і землю. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові. І нині провесної віки поки Бога. Господу помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну і нашу Богородицю і пресну, Діва Марію, со всіми святими, пом'янувши самі себе друг друга і весь живот наш Христу Богу предади, Господи, як у Твоя держава і Твоє царство і сила, і слава, Отца, і Сина, і Святого Духа, нині пресне, во віки, віком. Тобі услышим я, услышим я, Господи. Господи, вослати мій услышим я, воть милослення моєго. Не навозлами да Тебі, услышим ягоди. Дай справиться молека моя, як тебе напред Том. Воздіяння рука моєю, серпаначання я, послашення Господь, Божий Остуха нині успомой, і двері ждень, услов, моє узнали, серце моє, слава целука, спия, не ставати мене води суджу. Что со свои на крає праведне милостью червя, зайгариш на данностей, главне моїще. Пожертви, при камені у суді, после шаталона моя коло з моша. Я поток, що землі просілися на землі, розпочавшися в постійні. Я по тебе, Господи, Господи, очі мої, натягував, на тими душу мою, Сохраня, воним, я тію современ. І оце надійше беззакоління. Вражу свою вічниці, є нині сандом, де вже прийду. Слава своєму Господу, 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 Печаль мою брадним возвішуляєш, зато мене духа моєму, і ти позади сестезе моя. Хож дострій шасів, смотря подисвоєво зря так, і натисає мене, моїми місту от мене ні за своє душу мою, за твою Господи, Ти все поважні моя часть мисцем, віже мой во мене моєму. Як во смири, це зим у мене твоя, шия, я тухи та паче мене. І среди ці душу мою, і свидеце, і мене твоєму. Мене ж направить все, живо засемні. Зловини, во злавій, Господи, Господи, голос услыша Госну. буду точи твоє в наплющи, власне, молення моєго. Греши Господи, Господи, до постині Тебе очищеніє є. Боже, вам німнообразний змій, у видів лісполезним ділом, і мановенням кослим і горшим преобразується, показає ріхи сладость, соєже, горку і діє. І супротивний Божественним заповідам, тим, тим же й порівняє дня ровом, як добре з приймати мали. лукавим Христим. І мене рада Твоє потерпіття, Господи, потерпі душа моє, послова, твоя, моя, слава Твоя, оповає душа моя, Господа. Всяк хоть беззаконня іховнише слово Босерно, поставив права й до конца. Нині, братом смертем приблежихся, за зобов. Живота нашого пута Ісусе, мій, приблагий, в широті покаяння і станом, брати спаси нажні і справлення і прежне смерте, прощання бресту на сподобим'ях. І от стража утренні доповідь Ізраїльного Господа, У все гріхи развичними, і прирешені ножестви, і без місті, і велик лежу мертв, без помощним воістину. Єдине, що живена надежда моя, я, я же твоєму благовію, мертвим мертв, диханням, побій живот, подавай Христе. І страси нас умертвивши, я тим же предварив вічної смерті і Схитина. Я Господа, милості мною нового невої збагання, і той збавити зрення от всіх беззаконня як уже якоже світе, і рая пожестного, Бога і цвіти. пісми відчає, без страдайця Христох. Православних ховчачистотево двох доброта, віри, жертва, слава, воздержання, висяя на страну віру. же прият відать, царстві я не праміна. Хвалити, Господі язице, похвалити його всі людям іміння, серце Твоє. Матня небо блажен, Божественного Духа, силу, палив, нечистоти, образ сотроковиці, обрітайся, я завив сопротиворця мечем Його, оду деже приразився тобі, я тисяч міх прилежати істину і посравленце скверне. Як потвердися, невестя на нас, істина Господня прибиває Твої, оньо Божа в єси чослений, про те, во приблажене, ополчення прибажане, ми стяжовічного, сластай Твої кражані, об'ядали єси зіло, на камені женози Твої постав преподобна. На сам По <оху> странам обходя, обходяче, терпінням Твоїм часа єси, слава Тві, Сину, і Святому Духу, радуйся, чесна і мовчузна палестинське похвало, Восе або нам, як у присвітло сонце, і врава опалив всю силу, Буде твоя сожеглися огнем блажен, у ворог бої пустинях, і от острові, всякої іскушення тобі принесе, пустині убожену тобі представи, на камені вже море, і Скоситель, і покушашеся, мудре омартія, не треба, блажене. Христа не пристане на смоля, не пристай. Творя, ще вірую Твою пагом'я. І нині пресної во віки вікого, я перестройством, єстестваним, і молитвим соло сім'ї лино до Мати всіх, царя і божества, не предача, Хонь сотворив та... купі піра біг, і... зіла пройнівавши благо милостивого. Як буде ощедрити спаса вашего приклонця, ходатайства, і воно родство і зміня. Мудрос прості святий, я снова безсмертного, Сла без небесного, святого. Христе, прищечена на рапа сонця, видівши свій вечерній поємо та і Сина, і Святого Духа Бога. Довго стоїм є свіло вся, времена підп'яті гласи преподобними си. Всім примудростім, Господь услышить услышит Мня, не дава зватиме кнем, не да призватиме услышем, Бог правди я. Господь у слише дня, не дав возватиме кнем. Господь, слышить дм'я, не дав зватиме к нему, сподобав, сподивачерсай без ріка сократитися нас наших і хвали прославный ім'я Твоє во веки. Аминь. Буде Господи, милость Твоя на нас, я кажу по вахам на Тя. Благословение Се, Господи, научи мне оправданием Твоим. Благословение Се, Владыко, вразуми оправданням Твоїм. Твоим. Благословение Се, Святый, просит имя оправдание Твоим. Господи, милость Твоя, во веки, я на руку Твоя, юная прозра. Дорогие, подавай хвала, Ты подавай пи. Та слава подобає Отцові Сину і святому Духу, нині прийзної во віки вікого. І сповни вечерню молитву нашу, Господе, заступи, спаси помилуй, сухни нас, Боже Твої благодаті, Господи, вечора на свята, мирна і безрічного Господа просі. Подай Ангела мирна, вірна наставника, хранителя, душі тілес у Господа, Прощення і оставлення приріченні наших у Господа просіть. Просі. Добрих і полезних душам нашим і мира, мірові, у Господа, просій. Проче время живота нашого, і покаяння скончати, у Господа просій. Християнські кончини живота нашого, безболізне, непостидне, мирне. І добро отвійте на страшнім судищі Христові просі. Пресвятує, пречистує, Преблагословеною, славною владичицю нашу Богородицю і Присну Діву Марію, со всіми святими, пом'янувши самі себе, друг друга, і весь живот наш Христу Богу предаді. Як благий чоловіку, любить Бог, сій тобі славу воселаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині преснува віки Амінь. Хир всі ми Твоєму, глави вашого, Господеві преклоніти, буде держава царстві Твого благословеного і Отця Отца Сина і, і Святого Духа, нині во віки Амінь. Річек тебе спаса, як облудний серп, прийми ім'я очекающася, і помилуйм'я Божа. І віво з того, чим і живуш в мене весився, як очереб рук Господні своїх. Як очеребені рук спожива свої, так хоче наші Господу Богу, нашому, до дежи у ще дрітни. Спасим'я, Господи Боже мой, Ти во всі все спасенє, буря м'ясте страстей смущає, і, і брем'я беззаконі порушає, даш мне руку помощи, і возиди м'яко світу, покаяння, якої не мотробен чоловіко любе. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, як повної і спавником свяничия. На і паче напалися душа наше поношення обзоюши і уничиженія горди. я мученик Твої Христе, сила, поробімо лежачі духи прогонять і упразднише, вражую вас, вірую троєчиською подвившися по благочасті. Слово Це Сину, і Святому Духі. Стащем одеждою чистоти і про Стешемолитвою Боже свеною, живу Христа, в ім'я Христа, Всебі, одіверочся, женським украшенням не восхитися, ні <риснен> <Міс>, сласти <власне, риснен> плодський, я прія, но все досердо, натождороботний вонь. Божественний онь, серця ім'я, і чувстиним, і в и мій, я. И и временем огнем страсний, онь, попал, єси, і ємський пламен у вас сил, єси, тім же, лисимарні, а не блажен, і нам, и нам, и нам и повно повної вічної зговитися о нього. І нині пресної віки віковані. Ніхто вже притикає, як тобі постремлено тебе і сходить, пречисте Богородице, Діво, но просить благодати і приємне дарування к полезному Нині отпущає широ Твоєму. passar Борис святи, кріпки святи безсмертий, помилуй нас, святий Боже, святи кріпки, святи без смерти і помилий, святий бореш, який святи безсмертий, помилуй нас, і сини святому, і нині приснує, великі вікова. Святой Труї за помилуй нас, Господи, очисти наша, владику про тебе, законня наше, святий посвіти, і наша, і Твоє ворот. Господи, помилуй Господи, святому. Духу. Не веков, ми. Наш, і не ні пресловікова, Боже наші жиси на небесі, да нас ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як вона небесінна землі, твій наш насушний даш нам несть, я, я, я останав на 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 не. дома наша, я ми оставляємо Божий нашим, і не дади на своє спущені, вони із бала насла. Як Твої царства і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині присниво віки віконі. <звігінь> Мені скучані свеж та чальми посилися, блажана і морська, волнен, і звірай, стремлення в устави. Завал єси, і всем все сильне, Оня і бури спаси. Неседому Духу і нині прести в віки в віком. Роді обречиться спасеними молитвами Твоїми, движу що в Тробу матерію, Сину Твоєму і Богу нашому. Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твої молим все лише і помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимського святішим вселенським архіреї, францисті папіримські, <кхух> о блаженішім патріарсі нашим Святославі, о приосвященніших архієпископіх митрополитіх Боголюбивих єпископів наших, і о всечаснішому ці нашому ігумені, Йосафаті, о служавших і послуживших во святій обидве сей, і оці наших духовних і все во Христі, Господи наших. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся, воокраним народі нашому, придержавши властих наших, і о всем воїнстві. Господи, помили, Господи, помили, Господи. Є ще молимося, предстоящих людях, ожидаючих у тебе великі, багаті милости, затворящих нам милості і за вся православна і Християни. Як омилостиві, чоловіку любить Бог, єси і тобі, слава посилаємо, Отцу і Сину, і Святому Духу. Нині пресни во віки віков, пряму дрості херови, славні ще безселені слава рочною, слава тобі, Христе, Божого, уповання наше, слава Тобі, Поміли Господи, помилуй, Господи, поміли Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш молитвами пречистий, Своя матері, чесного славного пророка, притечі крестителя Йоанна, святих славних і всіхвальних апостол, блажених преподобно мученик Архімадриду, Невського леонті, екзарха, і преподобного Отця нашого Мартиніяна і всіх святих помилити і спасет нас. Як облах і чоловіколюба.